Чому я вважаю, що одне із деструктивних явищ – це коли ми хочемо, щоб інші люди відчули, як нам болісно. Я не говорю поділитися, але коли нам мало просто поділитися, і ми ще хочемо, щоб інші відчули наше страждання, це є деструктивно. Саме для цієї людини. І так, приклад з мого життя, буквально вчорашнього. Між сесіями, працею з клієнтами та відповіданнями я відвіз сина на скалолазіння. І поки я вів стрім з машини, вже настав час його забирати. Я його забираю, дивлюся на ліве колесо переднє, а воно здуте в нуль, просто нульове. Що ви думаєте? Я ж людина підготовлена, в мене є запаска, домкратик, насосик, все є. Я давай його бортувати, і виявляється, що мій ключик, на котрий я розраховував, щоб зняти секретного бовта, а для тих, хто не знає, це спеціальний такий бовт з іншим візерунком шляпки. Для нього треба спеціальна голівка. Так от, голівка є, а ключ зламався. І тепер чотири болти я відкрутив, а один не відкрутив. А на вулиці вже шоста вечора, майже усі сервіси закриті, дощ іде, і я просто в багнюці, телефон сів. Як ви вважаєте, мої оці проблеми хоч вас якось торкнулися? Ні. Дзвонить моя дружина, а в неї був також важкий день. Вона робила фотосесію, вона це робила в іншому місці, вона поїхала. І їй також важкий день. Але оскільки ми вже дуже багато працюємо з психологами, self-help і так далі, я їй кажу: "Киця, в мене зараз продуте колесо, я дуже сильно втомився, давай я тобі передзвоню". Кажу: "А ти що?" А вона каже: "Я дуже втомилася, я провела дуже важку фотосесію з дуже важкими людьми". І також каже: "Я теж втомилася". Що ми зробили? Ми просто обоснували нашу позицію. Ми поговорили про те, що ми втомилися. Але жоден з нас ні в якому разі не хотів, щоб інша людина страждала із-за того, що я страждаю. А тепер ви скажете, про що цей двоххвилинний спіч? А він про те, що якщо вам дуже сильно кортить або вам болісно від того, що іншим людям не болісно, то це іде про досить інфантильну позицію в житті. Зрозумійте, будь ласка, деякі моменти вам доведеться пережити самостійно. Незалежно від статі. Незалежно. Доведеться пережити самостійно. І іноді буде так, що ви зараз чомусь страждаєте. Може тіло страждати, може душа, може розум. Але це не означає, що інші люди повинні страждати також. Чи повинні вони проявляти сумлінність? Можливо. Чи можуть вони вам чимось допомогти? Можливо. Але зрозумійте ще раз, якщо ви бажаєте, щоб усі інші люди страждали, то це про дуже деструктивну поведінку.
Бо якщо ви зараз страждаєте, це не зобов'язує страждати інших. Почуйте, будь ласка. І окей, усі страждають разом з вами, як з моїм колесом. Як це допоможе мені відремонтувати колесо? Як? Як це допоможе мені бігати по закритому сервісу? І це дуже добре, що знайшлася людина, котра мені відкрила того сервіса закритого та взяла ключа і пішла зі мною. Дуже добра людина. Але вона потім пішла додому, і я їй все одно був вдячний за той маленький епізод допомоги, котрий вона мені допомогла. Чи міг я на цю людину образитися? Так, звичайно. Але доросла позиція – це коли ви несете відповідальність за ваше життя. І розумієте чітко, що якщо у вас зараз чорна полоса, а у інших людей ні, то це у вас зараз чорна полоса. Але проблема далі, коли у вас буде біла, іноді чорна полоса інших людей вас також буде торкатися хвилин на 40, ну, може, на день максимум. Але далі ви будете жити власним життям, а людина буде вирішувати чорну полосу. Чи справедливо це, чи ні, зараз не про це. Я лише про те, що якщо ви бажаєте іншим людям ваших страждань, то це зараз у вас є проблема. І проблема в світосприйнятті, тому що бажати комусь зла може лише яка людина? М? Подумайте.